Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Володимир Микитін, головний тренер «Металурга» Запорізького. Пане Володимире, ваша команда перемогла, але не все так було легко, зважаючи на вилучення, так, голкіпера. Ваш коментар по сьогоднішньому матчу все ж таки.
Ми сьогодні грали той футбол, який ми хотіли. І все було добре до того, як наш воротар отримав червону картку. Эта картка була на користь, звісно, суперника. Після цього нам прийшлося робити заміни і грали ми вже не тот футбол, який хотіли, але хлопці молодці, вони видержали і здобули таку важну перемогу.
Когось є?
Якщо можна таке запитання, у вас завдання на цей чемпіонат вийти в вищу лігу, чи, скажімо так, закріпитися надійно в першій, чи якесь інше?
Ну, може, закріпились вже.
Ясно. А стосовно
Ну, скажу так, ми будемо дуже, дуже, дуже задоволені, якщо зіграємо з командою Прем'єр-ліги в стикових матчах.
прем'єр-ліги?
Пане Володимире, ще одне таке запитання. Для вас кожен матч – це виїзний, по суті, так? Тому що ви не вдома граєте.
Так і є, так і є.
Восени ви грали в Києві, ну, приймали, маю на увазі, зараз в Моршині. А наскільки ви звикли до того, чи все ж таки це якось впливає?
Звикнути неможливо, ми граємо без своїх болівальників. Ну, всі матчі, які ми проводимо на виїзді, це так. Хлопцям ніяких претензій вообще немає, вони б'ються вдома, на виїзді. Ну, конечно, нам хочеться, щоб швидше, як можна, війна закончилась, і ми вернулись в Запоріжжя.
Все, дякую.
Пане Володимир, ще від мене одне питання. Ваша команда доволі активно розпочала гру, там моменти виникали вже з перших хвилин. Була ставка на швидкий м'яч, чи це так склалося само собою?
Ну, ми налаштовували команду на той футбол, який ми любимо грати. Це високий пресинг, це швидкі атаки, надіжність в обороні. Я бачив, що у нас до второго забитого м'яча, до вилучення, дуже добре все у нас склалося і все вийшло.
Вот, поэтому ми так граємо практично завжди.
Дякую.
Дякую.
Що вам найбільше в цій грі вдалося, а що, скажімо так, не вдалося, як ви охарактеризуєте?
Вдалося це перемога, а не вдалося, ми пропустили такий прикрий гол, який не повинні були пропускати.
Пане Сергію, до вилучення в суперника складалося враження, що гра якось не йде в епіцентру, та й рахунок такий. А що з вашої точки зору відбувалося на полі до 60?
Та нічого, ми якось не вийшло у нас гри, не виправдали ми тих сподівань на те, що розраховували вболівальники всі. Будемо розбиратися, але це не те, що ми хочемо бачити. Зараз це, ну, з себе відповідальність абсолютно не знімає. Щось команда після другої половині щось зовсім не то показує, розумієте, є проблеми там. Андрій Біжанар не може грати, поки травма. Є такі проблеми і, на жаль, на жаль, на жаль, поки ми не демонструємо те, на що розраховували.
Скажіть, будь ласка, якщо згадувати спаринги, так, брати три останніх і три офіційних матчі зараз, шостий матч поспіль у ворота епіцентру призначається сьомий навіть, дякую.
Сьомий. Сьомий, ну, то, ну, я вже, знаєте, перед цією грою я вже тиждень нічого не казав, просто мовчав, вже думаю, знаєте, ну, може якось воно, кожна серія якась закінчиться. <laughs> Єдине позитивно, що серія закінчилася, що гол нарешті забили. Ну, не знаю, будемо якось розбиратися, виходити з цієї ситуації, знаєте.
Як охарактеризувати те, що, наприклад, ваш, скажімо так, <clears throat> один чистий нападник, Гірник Максим, вийшов тільки на другий тайм.
Ну, тому що я вам ще раз кажу, у нас травми.
Заплановано було.
Максим отримав травму за Болонью, він виходив, не тренувався в одну гру, вийшов на тренуванні, знову ця травма. Розумієте, я ж не можу нехтувати те же саме Андрій Біжа, я ж не можу нехтувати людьми. Для мене здоров'я футболістів завжди важливіше. Ну, є така травма, ну, Максим вийшов, на жаль, наступну гру пропустить, четверта жовта. Ну, знаєте, я задоволений тим, дав там моменти в нього один був, але в нього бажання було саме головне.
Пане Сергію, в мене було заготовлене питання на рахунок якраз того, що ви змінили склад після матчу з ЛНЗ, я нарахував 6 замін. По двох ви вже відповіли, але чи у вас була стратегія все ж таки трохи змінити гру? Чи це все ж таки все продиктовано тим, що якісь такі об'єктивні причини були?
Ні, ну ви тут уже розумієте, суб'єктивні, об'єктивні. Перший тайм ми абсолютно середину поля програли. Це, ну, от, середина поля ми повністю програли. Якщо нема середини поля, ну як? Важко грати. На жаль, футболісти, які сьогодні перший тайм вийшли, Хочу відмітити, що з виходом Ліповуза налагодилась трошки хоч командна гра. Розумієте, він вийшов і почало щось зав'язуватися. То до цього, ну, абсолютно нічого не виходило всередині, а якщо ви розумієте, середина випадає, щось важко на щось розраховувати.
Ось Андрій Ліповуз буквально кілька днів тому офіційно приєднався до команди. Скільки він часу успів з командою провести? Чи успіли ви вже якось його відмітити в тренуваннях?
Ну, як вам сказати, він десь тиждень, то може трошки більше з нами. Ну, контракт він писав напередодні матчу. Ми, ну, у нас було місце, ми вирішили взяти. Чому? Тому що в нас зараз, я ж кажу, цю гру Глущук пропускав, наступну вже Гірний пропускав. У нас дуже багато футболістів на трьох карточках, розумієте. І я ж кажу, я надіюсь дуже на Ліповуза і я ж кажу, я задоволений, от так, як він сьогодні вийшов після довгої перерви.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.